Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами на зв'язочку вже сьогоднішня наша експертка, лікар-терапевт Любов Вербицька. Любов, доброго раночку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, слухачі.
Як ваш ранок, розкажіть, будь ласка, як він розпочався?
Розпочався <laughs> з гарного настрою. В нас на півдні радує сонечко. Дякую нашим Збройним силам України за сьогоднішню тиху ніч.
Угу, це точно.
Це точно. Ми сьогодні говоримо про дофамін, так, і він зараз, мені здається, в такому центрі уваги, так от вийшов на передній план. Ми вже трошки поговорили, що таке дофамін, але от як би ви, саме ви, простими словами, могли пояснити людині, що таке дофамін і яка його функція в організмі?
Дофамін – це нейромедіатор. Не можу сказати простими словами, тому що це така потужна субстанція в корі головного мозку, саме в чорній субстанції мозку, яка відповідає за наші маленькі досягнення, за наші вивчення нового, благодійність сюди відноситься, відчуття нового винагороди, мінімальна фізична активність. Навіть прослухування улюбленої музики також підвищує депо дофаміну.
А от стосовно дофаміну, ми вже трішки прочитали ось такі думки про плюси, мінуси. Як втримати його в балансі, от дофамін, щоб і не впасти в якісь крайнощі, чи то хороші, чи то не дуже?
Втримати в балансі, дозволяти собі радіти. Наразі наше покоління переживає дуже важкі часи. І є стан піднесення. Ось на тому тижні, да, був такий загальний стан піднесення у всіх українців. Ми раділи там, ну, приклад, за наші Збройні Сили України, там, за якусь успішну операцію. Але на наступний день ми можемо впасти в такий стан, як зневіру, все погано, нема кінця краю. Тобто дати собі порадіти і обов'язково це підкріпити такими, знаєте, якби дитячими емоціями. Це смішно звучить, але часто коучі, психотерапевти говорять, радійте там, стрибаючи, купіть собі щось там, похваліть себе. І це для дорослої людини звучить смішно, але згадайте, як радіють діти, коли ти приносиш щось смачненьке додому. Ось дозволяйте собі радіти. Тобто не стримуйте, ну, якщо ви дійсно задоволені і щасливі, не стримуйте це. Тому що на наступний день ви впадете в такий стан, як преддепресивний. Тому що коли в нас знижується депо дофаміну, ми що бачимо? Ми бачимо захворювання, такі як тривожно-депресивні розлади, на жаль.
Дуже дякуємо за відповідь. Так.
Тому радійте, дозволяйте собі проживати. От ось всі-всі-всі емоції.
От одразу хочеться поставити таке питання, знаєте, це, до речі, дуже виражено у нашому фольклорі, коли там говорять, що там вдень там смієшся, ввечері плачеш і так далі і тому подібне.
Це про це.
Є страх такий у багатьох людей, що, типу, коли ти занадто сильно радієш, потім буде відкат.
Так.
Або, наприклад, ти звикнеш, так, там, до того, що там можна собі купити солоденьке і так далі і тому подібне. От як не, як сказати, не перерадіти і як не зробити себе залежним від ось цих маленьких речей, які приносять вам задоволення?
Ну, дивіться, найдоступніший дофамін, який? Це кава, нікотин, солодке. Воно діє швидко. Але що відбувається? Рецептори до цього звикають і потребує збільшена доза. Розумієте? Тому старатися виробляти дофамін фізичною активністю, вечором вийти по можливості погуляти перед сном. По-перше, буде сон прекрасний, по-друге, це мінімальна фізична активність. Так, просто пройтися – це теж класна фізична активність.
А от, так.
Щось... Да, кажіть, кажіть, кажіть.
А от ми сьогодні трішки згадували ось теж про фізичну активність, і майже в кожному реченні казали про фізичні вправи, про спорт. От невже спорт настільки важливий, щоб свій дофамін тримати в нормі на хорошому рівні?
Так, дійсно, він дуже важливий, тому що регулярні заняття спортом, вони підвищують рівень дофаміну і покращують настрій. Людина відчуває спокій, рівновагу, задоволення. Це запускає каскад біохімічних реакцій в мозку.
А от як, наприклад, умовно кажучи, от ви говорили там про те, що потішити себе чимось солоденьким, можливо, там піти прогулятися в парк і тому подібне. Дуже часто, от не знаю, у мене завжди такі думки, що а раптом ти звикнеш до цього, і тобі це вже не буде приносити таке задоволення, і буде потрібне збільшення дози. Тому що, в принципі, от повсюду, де ви говорили, так, наш організм звикає до чогось, і нам потрібно все більше і більше чогось. Чи є от така можливість навіть від якихось нешкідливих речей, в принципі, почати отримувати менше задоволення?
Так, звичайно, це є, і ми повинні постійно змінювати. Якщо я працюю з пацієнтом, да, і такий є запит, що ну ось ходжу, я ходжу, але мені це нічого не дає. Да? Тобто урізноманітнити, а візьміть там дітей, а візьміть свою команду чоловіка, а позвоніть подружці, там, запропонуйте з сусіднього ЖК там пройтись. Ну, це буде для неї, по-перше, несподівано, незвично, щось нове. Тобто робіть щоденно щось нове.
Або хоча б, наприклад, там тиждень ви вводите по якійсь новій звичці для себе, для того, щоб покращувати свій дофамін. Не закривайтеся в варіації «прийшла з роботи», да, тут зараз йдуть осінні вечори зимові, вони будуть довші. Не закривайтеся самі там в квартирі один на один, там, з тістечками, з фільмом, да, переглядом. Отримайте щось нове, пробуйте. І воно доступне і по ціні, і можна навіть це робити безкоштовно.
А розкажіть, будь ласка, ще трішки більше про дофамінову дієту, бо ми цей термін трішечки згадували, але от цікаво буде від вас почути, як від експерта, що це за визначення і чи всім людям воно потрібно взагалі.
Є. Так, є така <laughs> дофамінова дієта. І, знаєте, дуже багато про неї пишуть науковці, це дуже, дуже приємно читати і підтверджувати свої тези. По-перше, не доводити себе до дна. Ну, якби, навіть якщо у вас є, от ви розчулились, плачете, ось 3 рази схлипнули і заспокоїлись, все. Як тільки відбувається зниження настрою, ну, потурбуйтесь про себе маленьку, візьміть себе на ручки. Далі, що, ну, якби не дієта, а такі якби бонуси. Зробіть собі чорний солодкий чай. Навіть якщо ви не п'єте солодкий чай, зробіть собі чай, додайте цукор або додайте мед, цукрозамінник, додайте шоколад і обов'язково додайте вітамін С. Вітамін С беріть, ну, бажано не кислої форми, якщо у вас є питання зі сторони шлунково-кишкового тракту. А зараз на осінній період всім придбати вітамін Д3. Це важливо. Це наш вітамін-гормон, який працює, дає нам настрій, енергії, сили. І що можна? Полежати у позі ембріона. Так от як маленька дитинка, згадайте, да, якщо є у вас малючки вдома, як вони сплять, в позі ембріона. Трішки себе можна покачати, додати банан, не уникайте бананів, вони дуже корисні, вони багаті калієм і магнієм. І знову ж таки, щоденно 20 грамів шоколаду – це прекрасно. Ніяка талія не збільшиться, ви не погладшаєте, у вас не буде акне. Це синтез дофаміну, синтез чорної субстанції в мозку. Дійсно важливо.
Дуже дякуємо за відповідь. А от зараз дофамінова дієта, я, наприклад, нещодавно бачила відео, не знаю, можливо, це трошки, знаєте, такі перекручені поняття, там, умовно кажучи, є там основні дофамінові страви, це там справи, які можуть вам замінити сидіння у гаджетах і так далі. І от що ви скажете стосовно дофамінової дієти і дофамінового детоксу? Чи це одне і те саме, чи це все-таки різні поняття, і що ви вважаєте краще із цих двох понять?
Я вважаю, <laughs> краще це середина, тому що у нас є завжди прихильники одного і іншого. Да? Беріть середину. Дозвольте собі дофамінову дієту, не уникайте якісних продуктів, продуктів збільшеної калорійності. Не треба їх боятися. І так само ті, хто займаються детоксами, пошановувачі детоксів, не уникайте взагалі, не забирайте з раціону їжу, яка приносить радість і задоволення. Виберіть середину для себе. І в цій серединці йдіть до своєї цілі.
А от...
Немає щось поганого або щось хорошого, є завжди середина.
Угу.
І вона працює тільки, якщо ви сумлінно робите на цьому акцент. Я часто чую від пацієнтів на консультації, що я це не їм, це не їм, це обмежую. А потім питаєш інші моменти, там, спорт, фізична активність, обов'язковий сніданок вранці, сон. А інші скіли в людини не закриті.
Угу.
Тоді, ну, тобто, з крайнощі в крайнощі. Але воно так не працює. Воно працює в гармонії, в гармонії, да?
Угу.
Тобто повинно бути все в медіані, посередині. Звичайно, ми живі люди, ми живемо в світі, де велике на нас навантаження, ми не можемо встигати, але зробити свою базу.
Угу.
Дуже смішно чути, що в мене проблеми зі сном, коли людина лягає о 3-й ночі.
Угу.
Чому ви не лягаєте в 22-й? А я тоді не хочу спати. А підготуйтесь до сну, вийдіть за годину на вулицю, відмовтеся від гаджетів за годину до сну.
Угу.
Да? Тобто це все біохімія, це все дуже такі тонкі поняття, які, ну, простою порадою додати шоколаду, воно не спрацює. А додати сон, додати шоколад, зменшити кількість кави, додати більш поживну вечерю. Тоді воно працює ясно, і ми бачимо динаміку по пацієнту в усіх сферах.
А от ви описали таку базу, яка допомагає збалансувати всі речі. А як зрозуміти, коли в людини, в принципі, вже настільки запущений стан, що, в принципі, лягти раніше не допоможе їй так значно? От коли варто от їй задуматись про якесь, можливо, медикаментозне лікування? Які це такі собі червоні прапорці? Чи це вже визначає сам консультант, а не сама людина?
Червоні, ну, людина до себе, вона завжди для себе, як то кажуть, найбільший каратель і найбільший <laughs> експерт. Вона знає, як їй краще. Звичайно, воно видно по скаргам, по поведінці в кабінеті пацієнта. Ну, тобто це все видно. І більшості пацієнтам От я останні 1,5 роки даю тести на тривогу і депресію. Також зустрічаю зустрічне питання таке, як: а що ви думаєте, що в мене? Я нічого не думаю. Але в сучасному світі в нас, я завжди повторюю, є біохімія печінки, біохімія нирок, а є біохімія мозку. І вона також може страждати. Ось про цей дофамін, про який ми сьогодні говоримо, при його зниженні, да, при його неможливості радіти базовим речам. Це ж радість від базових речей, розумієте? Пропливти 30 метрів і порадіти, відвідати сауну і порадіти. А від цього людина, в якої знижене депо дофаміну, да, субстанція нігра, чорна субстанція, вона не дає можливості радіти і виникає такі тривожно-депресивні розлади. Тоді бажано скоректувати до фахівця і не боятися цих фахівців.
Дуже...
Ну, не треба шукати добавки з тирозином, щось там придумувати. Зверніться до фахівця, це є ок. Гарно підібрані препарати, вони працюють, і це дуже круто.
А от якщо казати про, знаєте, такий вид людей, які думають, вау, круто, все, я хочу піднімати, ну, здоровим чином свій рівень дофаміну, там, хочу лягати вчасно спати, але в мене немає на це сил.
Так.
Знаєте, дуже часто говорять, що на ресурсній активності теж потрібен ресурс. Ось це вже такий прапорець, що потрібно звернутися до фахівця, коли ти нібито хочеш почати піднімати свій рівень дофаміну, а тобі нічого не хочеться.
Зрозуміло.
І
Зрозуміло, про що ви. Так. Є ще питання? Чи я можу відповісти?
так, можете говорити.
Так. Дивіться, зрозуміло про що. Частіше це жінки. Вони, ну, у нас такі зараз тенденція, жінка може все. Загальний аналіз крові здати, мінімальний загальний аналіз крові. Часто жінка має достатнє депо дофаміну, все в неї прекрасно, але вона постійно через відсутність, як то кажуть, енергії, да, пального, вона, ну, не може виконати. Тобто до залу вона не доходить через відсутність енергії. Перевірити загальний аналіз крові, депо заліза, гемоглобін, еритроцити, еритроцитарні індекси. Ці всі показники повинні бути не в референсах 110, а більше референсу. І це важливо. Для того, щоб пацієнтки була енергія і сила. Тому що гемоглобін, він переносить кисень в крові. Да? І тобто, коли гемоглобіну недостатньо, пацієнтка фізично не може виглядати гарно, бути сексуальною, встигати все, концентруватися, ну, головний мозок для того, щоб вирішити мільйон задач. Да? Це дійсно важливо. А далі вже ми йдемо, ну, в глибину, да? Тобто анкетуємо пацієнта, йдемо в глибину. Але в більшості випадків, незапущених випадках, достатньо загального аналізу крові, Збалансування раціону, сон, відпочинок, час трішечки на себе. Якщо це мама, то мама в центрі, а не мама на останньому місці. І це дійсно працює. Людині потрібна увага. На жаль, людині потрібна увага, любов. Ми маленькі, ми великі, як сказати, ми великі, але ми всередині ще маленькі діти. І ми також хочемо, щоб хтось за нас попіклувався, хтось нам приготував сніданок, приніс тепле горня чаю, какао. Тобто це дуже приємно.
Дякуємо вам за такі гарні відповіді, за всі відповіді на наші запитання. Друзі, в нас в гостях сьогодні була Любов Вербицька, лікар-терапевт. Говорили про дофамін. Гарного вам дня, до побачення.
Дуже дякуємо, до побачення, гарного дня.
Гарного вам дня. Бережіть себе. Дякую. До побачення вам.
До побачення.
До побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.